Друзі, привіт! Сьогодні готуємо бюджетну вечерю. Ось купила я такий шматочок хребта. Будемо з нього щось готувати. Він у мене вийшов 65 гривень. За таку ціну геть не купиш пів кілограма м'яса. Ріжемо на такі шматочки. Такі шматочки у нас вийшли. Зараз будемо маринувати їх. Ось у мене тут майонез. Додаю до нього ще й сметанки. Трішки гірчички. І соєвий соус. Перемішуємо. Кожен шматок змастюємо ось так. Добренько так. Не жалеть. Ось так я порізала картоплю. До неї додала спеції: хмелі сунелі, італійські, перчик і солька. Викладаємо на дечко. На неї сипемо цибульку. Спеції можете додавати, які вам по бажанню. Морквочку. І нашу рибку кусочки. Ще трошечки змастюємо. І будемо накривати фольгою і запікати в духовці. Ось так. Ось така смакота у нас вийшла. Картошечка пропиталась рибкою, дуже запашна і добра. Всім смачного!